От як українською ви скажете підлокітник? Боже, коли ти вже схаменешся, йому вже підлокітник не українською. Е, Ви це чули, а? Але ж погодьтеся, з якого це переляку ми кажемо підлокітник, якщо у нас лікті, а не локті? Тоді б мали би казати підлікітники. Ну яка в цьому логіка? Що це за підлий кіт такий? Ні, ну тут ти, звісно, влучно ляпнув. Е, Давай продовжуй там, не перебиваю. Власне, підлокітник – це орфографічна калька, і такого слова не має бути в українській мові. Чекай, чекай, а як же ці словники? Приклади з літератури, а? Не мені пояснювати, що наші словники, як і мова, піддавалися тортурам, знищенню і тривалому пригніченню. Тому навіть сучасні редакції послуговуються помилковими трактуваннями. Ну а як тоді правильно казати підлокітник? Так от, наступного разу, коли ви зручно вмостите свої лікті в кріслі, ну або ж на шкіряній підставці в авто, правильно буде сказати не підлокітник, а поруччя. Ви лиш вслухайтеся, яке гарнезне слово – поруччя. А ще існує звичний відповідник бильце, але ж ніяк не підлокітник. Ні, ну тут краще зберегти це відео, бо можна і забутися. А, а краще підписатися.